Один спадок, одна дівчина.
Зоя, назад!
Як чудово! Всі дійові особи в зборі.
Через тиждень повинні внести перший платіж.
Слава Україні, де зобових на зетих і масові атаки на Київ.
У минулих серіях.
Я знову Саша Сорокін.
Так.
Так я думав, ми їдемо до квартири у хостел.
Давай, там на тебе чекає сюрприз.
Сюрприз!
Я думала, ти мертвий.
Зоя, хто це?
Саша.